Яка страва вважається традиційною для української кухні?
Борщ.
Правильна відповідь, молодці. Які основні мікроелементи містяться в буряку, що входять до складу борщу, і як вони впливають на організм?
А, о, е. <laughs>
Який напій вживається найчастіше у світі після води?
Чай.
Чай, так, це правильна відповідь. Назвіть всі смаки чаю YOGODA з лінійки без цукру.
А ви зайдіть, купуйте і дізнаєтесь.
Без цукру.
Що їдять на сніданок з молоком?
Пластівці.
Це правильна відповідь. Чому вживання солодких пластівців на голодний шлунок може негативно впливати на рівень енергії?
Тому що вони з цукром.
Який мінерал головний для здоров'я кісток?
Кальцій.
Це правильна відповідь. Чому надлишок кальцію без вітаміну Д може бути шкідливим для організму?
До побачення.
В нас є переможець, це команда зліва, тому я дарую вам чаї YÖGODA.
Дякуємо. Вау.
Вони без цукру, але дуже солодкі за рахунок натуральних інгредієнтів.